Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже мега смачну начинку для млинців. Побачила її на просторах інтернету, називається вона Снікерс. Для цього нам потрібно в кілограм домашнього сиру положити одну півлітрову баночку вареної згущенки та добряче його пробити все блендером. Коли ми з'єднали цю всю масу, нам залишилося подрібнити горішки. Для цього ми беремо солоний арахіс. Підсмажений, тому має бути дуже смачно. Ось так 200 грам арахісу я пробила в кофемолці і додала до нашої маси. Все, з'єднуємо. Беремо наші млинці, в кожного свій рецепт, кожна хазяйка має свої улюблені, тому на цьому я не зупиняюся. І намазуємо їх. Скручуємо та обов'язково смакуємо. Все, наша смакота готова, залишилось лише прикрасити її згущеним молоком. У мене воно з какао, тому це вийшло і ще набагато смачніше, чим я очікувала. Пробуйте, коментуйте, підписуйтесь, па-па!